<clears throat> Так, добрий день. Давно не знімав відео, дуже давно. Дивіться, займаюся виробленням дробілок, всі це знають. Ну, наповнити треба. Так, дробілка 21 тисяча, це в нас 3 кВт на 4 тисячі, ой, <laughs> 4 кВт на 3000 оборотів. Однофазна. Зрозуміли ви, 21 тисяча гривень. Дві штуки є в наявності. Ось улітка. Одна. І ось де покрашена друга. Ось вона друга. Видно, да? Дробілка. Це все заказані, вони по 28 тисяч. Так як і були. Тобто ціни такі, як і були. Змішувач юбілейний, чи ювілейний, чи юбілейний, 10-й в цьому році. Це в нас 700, тобто зрозуміло, 70 см на 1,25 м. З таким ось закруглим верхом. Теж робив такі квадратні, але у мене просто був отакий лист металу і отака, той зігнув на своїх вальцях, і вийшла така в мене, то есть, який круг для мішка, для пиловика. Коштує він 46 тисяч гривнів. Він чуть-чуточку недороблений, пару днів він буде готовий. Редуктор я привіз, він помиється, залється, вон баклаги я купив ТАТ 17, ой, ТОП 17, да, топ, чи топ. І поставиться отут цей, він буде такий самий, як був у мене 800, зрозуміло, да? На цій же ж, на цепній передачі. Тоже хороша цепна передача, то есть вона, ну як, вони ну, хорошо ходять на цепних передачах. Це я поварив їх уже. Отак я їх ось обварюю, бачите. Пообварював і отут я чуть-чуть почищу. І буде все нормально. Так що зрозуміли ви. Дробілка 21, 7, 7,5 дробілка 28, змішувач іменно цей 46, 800 48. Ну я вже думаю, що вже цей от я вже не буду змішувачів робити, бо нема вже нічого, ні витків, нема нічого. Це, ну, редукторів нема, коротше, нема нічого. Він буде стояти, тут буде хороший мотор стоять. Ось отакий це Венгерський. Вон де він, бачите, який чудний він. Борнон збоку, ну він хороший цей мотор. Я його помию. Ну, в смысле, помию, почищу, покрашу і все буде нормально. Там хороші подшипники, все там хороше. Це там я ж тобі кажу, що все, як я роблю обично, то есть, не знаю, може і сніму я його, як він вже буде готовий, може і не буду знімати. Ну, якось так. То есть, понятно, чим займаюся, не забувайте, працюємо потихеньку. Вже, як кажуть, немає тих заказів, воно вже діло йде до Нового года, вже все менше і менше заказів. Ну, все одно я вам скажу, що своя робота, своєї роботи хватає. То есть, думаю, це все зрозуміло. Добре, дякую. До побачення.